Чи виступ Наталії Шевчук, він надзвичайно є зворушливий і, на жаль, українська нація відноситься до тої нації, коли шанує своїх героїв, своїх духівників, своїх духовних осіб по смерті. Федір Глінка сказав такі слова, що люди приходять і відходять, а залишене ними залишається, створене ними залишається. Я ніколи б не подумав, що колись мені прийдеться е, слово, ну, не знаю яке, добре, напевно, що сказати про митрополита Мефодія. Я його мало знав, тому що так склалося життя, що я е, вісімнадцять років я служу в Київському патріархаті. Але я знаю те, що ним було створено в Тернополі, я не кажу про Україну, те, що було створено ним в Тернополі навколо храму і в храмі Різдва, то воно привертає увагу. Він мав авторитет в Тернополі, з ним рахувалися, і це було дуже приємно. Але наша сьогоднішня зустріч не тільки є пов'язана з тим, щоб віднайти якісь точки дотику в його діяльності, але згадати його добрим словом, але й поговорити про помісну церкву. Ми бачимо страшне кровопролиття на сході України. І бачимо страшну брехню, яку видихає сьогодні Москва, Московська церква. Ми бачимо історичні події, які відбулися в Гавані. Ми бачимо церковне подвір'я Почаєва із бікбордом сухого дерева і човном, в якому пливе, я зараз скажу, і бачимо човен, в якому пливе московський патріарх, і папи всі топляться в воді.
Щось вони те сухе дерево в Гавану не повезли.
Ото, розумієте, воно дивує. Мені здається, навіть і отець Віталій про це почав розказувати. Недоцільно було той літак садити і піднімати, тому що більше було спалено, ніж було домовлено. Але й та домовленість, яка була підписана, вона більшої шкоди завдала світу і Україні, ніж та зустріч. Краще їм було зустрітися на летовищі, де злітають літаки, кращий би був ефект від того. Тому що ієрархи церков ну, не можуть зустрічатися на летовищі. Вони мають зустрічатися в каплиці, вони мають зустрічатися в храмі. То не той рівень. То ми можемо зустрітися. А ієрархи церков мають якимось іншим чином те питання розглядати. Сьогодні ми говоримо про е, які, якусь модель. А модель є в Біблії. Шукайте перше Царство Боже, все інше додасться вам.
Ото є модель наша. Бо церква є покликана для того, щоб вести людей до спасіння. Не зірочки заробляти, як військові на погонах, а священники на грудях чи ієрархи в панагіях, а в тому, щоб зміцнити церкву і вести людей до спасіння. І коли проливається кров, я вважаю, гріхом би було переступити всі писані, неписані канони і зробити, і поставити крапку в такому питанні. Тому що, що нас розділяє? Ми бачимо, наприклад, простий випадок, скажу про одне село, або краще його не називати, тому що те все буде відображено. Ви й самі бачите, на одному подвір'ї є, наприклад, Українська Православна Церква, ну не можу називати, що вона є українська, бо там українського нічого немає, і є Українська Православна Церква Київського Патріархату. Відмежовує їх два метри. Село, ну, просте село, має дев'ятирічку, сільську раду і нічим, ну, чимось не відрізняється від інших сіл. Але складається враження, що в тому селі живуть філологи, українські і слов'янські. Тому що нас роз'єднує мова, нас роз'єднує культура, нас роз'єднує історія. Історія у нас повторюється, а ми не робимо висновків. Тому що є і автокефальна церква, і є е, Київський патріархат, і греко-католики. І ми бачимо, що в історії багато є таких місць, які є перпендикулярні або паралельні. І ми маємо з того черпати якісь висновки. Ми висновків не робимо. Більше того, ми відкриваємо порівняльне богослів'я, в ньому написано. Якщо стоїть священник на службі, наприклад, греко-католицький, то православний буде в нього дякон. Або навпаки. Ну то ж є нонсенс. Де може бути повага один до одного. Ми маємо ті питання так само якось переглядати, задумуватися над ним. Тому що за нами є люди. А ми є як футболісти на футбольному полі і граємо в футбол. І глядачі дивляться на нас. І вболівають як за одним, так і за іншим. І ми маємо з цього робити висновки.